Може, і велику ношу взяв на себе. Тому, може, ще б і більше жив би, ще б і більше щось, чогось зробив би для церкви, для України. Але так Господь призвав до своїх оселі Його. І ми сьогодні сумуємо, бо дійсно не вистачає Його з нами. Інколи навіть якісь поради чи наставлення хоч як священиків. Ну, отець Володимир вже і говорив, він найперше віддавався все для священства. Старався їм допомогти, порадити і дати наставлення. Був я для всіх як батько. Він як однією рукою гладив, а другою рукою, можна сказати, так і трошки не бив, але брав, щоб врозумилися, щоб священник був на своєму місці, щоб знав, для чого він є і що він взяв на себе цей хрест. І тому можна зрозуміти, яка це людина була. І хтось може подумати, по-всякому говорити. Кар'єра владики не, не цінувала. Ну, не любив він бути таким кар'єристом. І він і про це не хотів навіть і думати. Хоч кар'єру він міг ще зробити, ще при Союзі. Коли ще при Піменові міг би патріархії Москви і був би давно єпископом і служив би собі помаленьку церкві десь і молив бися. Після цього, як міжконфесійні обставини, то сталося на Україні, переворот цей, боротьба між різними гілками влади. Йому не раз говорили: владико, переходьте в греко-католицьку церкву. І владика греко-католицька сказала, нам би одного такого священника на Тернопіль, каже, ми б тут весь Тернопіль перевернули. Ну, Господь дав йому тут захищати, що і заробив свій орден, який? Цукровий діабет, коли боротьба була в церкві Різдва Христового. Потім предложили: владико, може вас ми поставимо Почаїв настоятелем Почаївської Свято-Успенської лаври. Будете там собі цю. Теж монашеське, спокійне, тихе життя молитвене. Але владика не такий. Він виріс в такій боротьбі, що він Не любив і не бачив, не міг зрозуміти, що це неправда вкруг сіється, а ті зерна злоби, ненависті. І він боровся. Боровся через церкву, молитвою. Молитвою старався, щоб і молився за Україну тим більше, за тих людей і за ворогів, які хотіли його знищити. Знищили, можна сказати, тіло, вбили різними доносами, наклепами і так далі, провокаціями, але душу не вбили. Його. І пам'ять, яка про нього буде в дальнішому, вона ніколи не буде знищена і не померкне. Вічна йому пам'ять, будемо ми його шанувати, любити і згадувати в своїх молитвах.